Напевно, кожен із дорослих хоча б раз хотів повернутись в дитинство. Заміський заклад відпочинку та оздоровлення «Ровесник», що поблизу села Забор Луцького району, саме те місце, що завжди асоціюватиметься з юністю, школою, літом і друзями. У казкову атмосферу табору поринула і наша знімальна група.
У другій табірній зміні дитячого табору «Ровесник» набираються сил діти з багатодітних та малозабезпечених родин, інваліди, сироти та позбавлені батьківського піклування, діти, які постраждали від аварії на ЧАЕС. Щоранку вихованці табору «Ровесник» розпочинають свій день так.
Піднімаємось з ліжка, застеляємо ліжко, йдемо, вмиваємось, чистимо зуби, одягаємося, йдемо на зарядку. Продовжуй.
Потім, як зарядка, ми прийдемо, переділися, поїли ми, прибираємо кімнати, за це нам ставлять бали. Потім починається, всі збираються з вихователями та й гуртові справи починаються.
Вихованці табору займаються у двох профільних гуртках. У першому початкового технічного моделювання вчаться виготовляти сувеніри, моделі з фанери та картону, а на занятті інформатики ознайомлюються з інтернетом, працюють в текстовому редакторі, створюють презентації, ігри.
Ми створили гру там, де акула має з'їсти рибку. Рибкою треба втікати від акули, щоб вона її не з'їла.
Я вирізав тюльпанчика. Я його розфарбував і подарував мамі на день народження.
А твоя?
Моя грибок. Грибочок.
Довго робив?
Ні, не дуже. Трошки. А треба потрудитись, постаратись. І вийде.
Упродовж другої зміни діти не тільки відвідують заняття, але й беруть участь у різноманітних інтелектуальних, розважальних та спортивних заходах. Та з яким ентузіазмом і запалом вони готувалися до дня іміджу. А довелося чимало зробити – підготувати костюми улюблених героїв із відомих мультфільмів чи коміксів, зробити зачіски, створити акторські образи. Ось ці на день стали ніндзя-черепашками.
Раз, два, три, чотири, три, чотири. Раз, два, ми торгуємо всім знову. Черепахам дай дорогу. Хто йде? Ми йдемо! Сумувати ніколи, бо йдуть канікули.
Друга зміна – це путівки повністю безкоштовні для дітей. Перша зміна 90% оплати путівки – це також Луцька міська рада, і 10% вартості путівки оплачували батьки. У нас харчування п'ятиразове, вартує воно 45 гривень на добу на дитину. Путівка в цілому вартує на другу зміну 2130 гривень і фактично левова частка, фактично все фінансування лягає на плечі Луцької міської ради.
Цього року у «Ровеснику» планують оздоровити ще 215 дітей під час третьої табірної зміни, що розпочнеться з 28 липня. Тож бажаємо усім діткам весело і корисно відпочити та не забувати про навчання.